Париж, Париж. Bonjour, monsieur. <laughs> Доброго ранку, друзяки. Париж, Париж. Ми знаходимось в Парижі. Розвантаження французьке, яке ми притягнули з Англії. Той метал, ті пластини, що то таке якісь. Написано будівельні матеріали в ЦМРці. Тут написано в відгуках, що дуже-дуже незручний під'їзд під рампочку. Ну я це вже бачу, що дуже незручний, тому що місця там дуже мало. Ходіть дізнаватись. Отож, робота починається, стаємо біля 16-ї рампи, відкриваємо дві сторони. Все по плану. По плану. Наступне завантаження, верніше не завантаження, ще поки що доїзд. Страшний доїзд. Якийсь страшний weight bridge. Міст, давайте зважимо, скільки ж ми важимо. Що значить мінус 740? Це як? Це що означає? Хер його знає. Поїхали. Я все ще десь в районі Парижу. На якійсь з окружної, з Н-104 з'їхав от трішечки, прямую на завантаження. А вантажитись ми будемо на південь Франції, тобто поїдемо в теплі краї. Розвантаження у нас в Тулузі. Скільки? 700 кілометрів, 710 кілометрів у нас виходить. Поїздочка, вийде поїздочка. А зараз їдемо дивитись, що нам будуть тут закидати.
Коротше, вдягаємо екіпіровку, йдемо завантажуватись. Діч повніша. <laughs> Атас, пішов я. Гляньте, як все чудово виходить. Цілий день чекав то на завантаження, то на референцію, то поки завантажився, поки пов'язався. Коротше, цілий день, світовий день, я про світовий день зараз кажу. Я був на завантаженні, на розвантаженні, на завантаженні. І зараз я тільки виїхав в свою Тулузу. У нас 6:30, 5:30 по Франції, 6:30 по Литві. І якраз зараз буде темніти. І що виходить? Виходить, що знову будемо рухатись в темну пору доби. Як я це обожнюю, просто атас. От саме із-за цього, із-за цих коротишів, із-за того, що кожен день завантаження, розвантаження, я й не люблю такі короткі лінії. Багато хто каже, що прикольно, що кожні вихідні в тебе майже 45, якщо ти на коротишах. Да, воно то так, але ти кожен день працюєш до 10 вечора. Я такого не люблю. Мені краще стартанути в 4 ранку і зупинитися максимум в 7. Попереду Париж, час пік. Зараз ми тут непогано втратимо часу. І перший паркінг, який нам мен скинув, він мені паркінги на автобані скидає. Він думає, що я не знайду паркінг на автобані. Ну, може, то його робота така, не знаю. 206 кілометрів, грубо кажучи, 3 години. Якщо зараз 7, без 20, 20 хай на пробки піде, 8, 9, 10. Ну, якраз до 10. Це перший. Останній він там скинув за 400 кілометрів. Думав, що я типу закрилки зараз випущу і полечу. Париж досі не пройдено. Ось <laughs> червона пробочка якраз нас чекає. Ми якраз туди і їдемо. Що там червоне, що тут червоне. Хоча пише тільки 11 хвилин. Ну, зараз побачимо. Щось витягнув з мене сьогодні Париж, всі соки, коротше. Втомився так, що просто нема сил. Голова розболілася. От я й вирішив зупинитись раніше часу. Що в мене залишалось 5 годин руля. Ну і 3 години общого. Ну міг спокійно їхати ще годинки 2. Але я вирішив, що то якесь гібле діло. По ночам їздити, ну його нахер. Маємо на годиннику 9:30. Ну і я вже кришу салатик.
Щось я дещо поспішив, кажучи, що їдемо в теплі краї. У нас плюс 2 за бортом. <laughs> Я ще до Тулузи не дійшов. Зараз центр Франції. Але і вночі було також близько 0 градусів. Можливо, це якийсь циклончик. І хоча воно і холодно, але все ж таки погода все рівно, гляньте, яка вже гарна. Вже сонечко, вже якась така весняна, здається. Ну все, справжня весна. Краса, краса. Зараз стаємо на паузу. І давайте, напевно, зробимо гарно. Дружочки, не було часу знімати все розвантаження. Залишилося пару палет. Просто тут такий під'їзд охренительний.
Ні промки, ні хрена немає. От дорога, з дороги заїхав, одне місце на розвантаження. Зараз швидесенько викинули все. І шпарим далі, тому що нам вже кинули заявочку. 60 км буде до завантаження і далі буде у нас рейс в Англію, якого я так давно чекав, ну буде аж з Тулузи. Коротше, непогано. Словом, збираємо прицеп, зараз ці 4 палети виймуть. Все збираємо, все закриваємо і шкваримо на загрузочку. Оце наша фірмочка була, оце ось тут. Бачите, всі сюди їдуть, всі сюди щось везуть. І місця тут, щоб розважатись, немає. Легкові всякі, жолуді, оце отут. Я розвантажив, вон мої гіпсокартони лежать. І прямуємо до завантаження. Пише 69 година. А скільки я проїхав? У мене може немає тої години. 3 години, в мене є 1,5 години. Ну, я паузу не настояв на розвантаженні, так як я стою в молотках. 15-ку я собі відкинув, але паузу я настояв. Як я полюбляю такого роду фірми, на яких немає оцього хаоса, оцих сотні машин. Всі кудись пруться, всі кудись спішать. Тихо, спокійно, шикарно. Ще й завантаження буде з рампи, я так розумію. У мене є <laughs> більш важливіша робота зараз. Після останнього розвантаження в Тулузі, там де місця було мало, те, що ви тільки що бачили, я не встиг покрутити ці ремені. Я думаю, покручу їх зараз. Сказали все рівно очікувати. У нас вже є майже 1000, але ніяк до тої тисячі дойти не можемо. Вже другу каденцію до тої тисячі йду, ніяк не можу дойти. Так що, якщо ваша ласка, там внизу є кнопочка підписатися. Можете це зробити прямо зараз. Якщо вам не важко. Дякую всім, хто підписується, хто дивиться мене підписаним. Хто дивиться не підписаним, не дякую.
До речі, вантажимось ми в Англію, в місто Свідон. До нього 1300 з копійками від цього завантаження, тобто 2 дні ходу з переправою, це желізно. І розвантаження, як завжди, в п'ятницю вранці, я так розумію. І знову в п'ятницю перевантажимось і поїдемо в Францію. Коротше, лінія явно французька. Кінець направо, рампа 25. Я думаю, там мені скажуть, куди. Якщо не туди поїду, то мене підправлять. Погнали, дружочки, в паркінг. Вистачить на сьогодні. Ще є 3,5 години. 2 години. Всього-навсього руля. А, ну то на паркінг, однозначно на паркінг. Їдемо на ближайший паркінг, стаємо, да і все. Треба відпочивати, треба в кінці кінців прийняти душ вже після важкого робочого дня. Бляха, моль появляється вже, мошка, мошка. Хана! Тільки що продівав пломбу, згадував, як прекрасно працювати, коли така погода, коли тепло. Ну просто працюєш, на футболці можна, зараз плюс 19 у нас. <laughs> Я представляю, що там в Іспанії. Чим тепліше стає, тим швидше з'являється мошкара. Вже он я на лобовому когось забив. Якогось птеродаптиля. Попереду нас гори. Така краса, і сніг лежить ще на горах. І ми знов до гор доїжджаємо, буквально тут лишається кілометрів 50, напевно, менше, напевно, яких 50, якщо їх бачу. Кілометрів 20-30, напевно. Але ми туди не їдемо. Ми розвертаємось, їдемо в зворотній бік. Отож, дорожка у нас буде знову ж таки до Парижа. Ну не до Парижа, а до Парижа. Проходимо Париж, їдемо на Бельгію. Заходимо трішечки отак на пів шишечки в Бельгію. Заправляємо наші баки, то що у Франції дорого. І їдемо далі По Франції знову. І в порт Калайс, ну і відповідно в Англію. Бляха, цей краску в'яже. І тиху мать, в'яже, звісно, в'яже. В общем, ще одна така інформація цікава. 19 тонн завантажили нам фарби. Така сама, от як тільки що в цього була в круглих таких, ну в банках, типу в пластикових. Ну але я їх не в'язав, я якщо їх зв'яжу, то я ті відра чи банки, я їх розплюсну. Навіть якщо я візьму уголки, все одно їх розплюсну. Коротше, я зробив висновок, що я їх в'язати не хочу і не в'язав. Натомість я поставив пломбу. Ну, по типу вона стоїть. Не можна відкривати. Може, то ще в цемерку її вписати. <laughs> Буде взагалі так. Насправді пломбу нам і так потрібно ставити. Я нічого такого не зробив лишнього. Просто що я її поставив зараз, хоча і саме зараз її треба ставити. Зробили перевірку після завантаження і ставимо пломбу. Середа, 5:30 раночку. Починаємо наш рух на північ від міста Тулуза. Сьогодні у нас транзитний деньочок. Легесенький деньочок. То, що сьогодні аж до Парижа у нас автобани Франції. Після Парижа будуть дещо націоналки, але я не думаю, що ми зайдемо далі. Десь близько Парижа будемо зупинятися. Виїхав тако рановато, щоб раніше зупинитись, щоб були місця на паркінгах. Тулузу пройшли, ну, із-за того, що рано пройшли без єдиної пробочки. Легесенько. І котимось, котимось на північ. І знову сьогодні мене очікує Париж. Мені він якби і не потрібен був, але маючи 7:30 руля і до Парижа приблизно у нас 70 кілометрів, я можу запаркуватись тільки перед Парижем, тому що за Париж я навряд чи зайду. Тому було вирішено стати десь перед Парижем. Останні новини, останній паркінг перед Парижем, до речі, успішний. Навіть стою в лінійці. Все супер, були місця, ще й навіть є місця, ще й став між двома тентами. Так що не реф не гримить на голову. Попереду поле, тиша. І став трошки рано, четверта, третя година по Франції. Стоїмо 11, 12, десь в 3 ночі поїдемо. Найкращий час для проходження Парижу – це ніч. Звичайно, ніч. Третя ночі по Франції, 3:15. Ріжемо Париж посередині.
Тупо по центральній окружній. Спеціально стартанув пораніше, щоб Париж пройти без усіляких пробок, без всіляких затримок. Не хотілося потім його їхати по енкам по цим. То ми його по центру бахнули, да і все. Зараз виїжджаємо вже на нашу доріжку і будемо собі потихеньку їхати.
The next day.
Ранок п'ятниці, 1:30 ночі, навіть не ранок, ніч п'ятниці. Вчорашній ранок, чи навіть вчорашню ніч також. Розпочинали з Парижу, сьогоднішню розпочинаємо з Парижу. Так. Щось мене той Париж не відпускає. Тільки не можу зрозуміти, хто кого більше любить. Я його чи він мене.
Position imprecise.
Доїхав я вчора
Searching for satellites.
аж до Бельгії дотягнув. Там зловив перецеп. Перечепили мене назад на Тулузу, на тій самій лінії, тільки змінився прицеп. Був у нас прицепчик Крона була, а зараз став Шміцик. І вчора я з Бельгії повернувся назад в Париж. Переночував от в Парижі, переночував добре. Це немало важливо, що в Парижі переночував добре. Тенти цілі, <laughs> баки цілі. І знову ріжемо Париж. Знову я вночі стартанув тільки для того, щоб в Парижі не стояти в заторах.
Position found.
І от шкварим назад на Тулузу. Як я обожнюю перецепи, вам не передать. Так як я навіть встиг на розвантаження в п'ятницю. Правда, у мене вже 9:20 руля. Я так не їжджу, чесно. То це у нас фінальна робота на сьогодні. Викидаємо зараз це розвантаження. І бистренько їдемо на паркінг. 8 кілометрів до паркінга ближайшого, я вже дивився, вже знайшов. Спокійною душею, з чистою совістю їду на паркінг. Встиг розвантажити. Ще навіть маю 38 хвилин. До паркінга 5 кілометрів. Думаю, встигну, аби там було місце. І швидше за все стаю на 45. Піду ще доприбираю в прицепі, нічого не робив, як-небудь все позакидав. І швидше я їду, щоб пораніше стати. 3:30, 2:30 Франції. Думаю, місця будуть, там паркінг не маленький.
Я вже звідси побачив, що місць там повно, він пустий цей паркінг зовсім. Що в нас тут є? Заправочка є, якась ресторація є. А отже і повинен бути душ. Все це дуже радує. Так що тиждень закінчено. Другий по рахунку тиждень вже позаду. Ще 6 залишається. З новим причепом, але на тій самій лінії. А з вами на цьому тижні вже прощаюся. Як завжди, зустрінемось рівно за тиждень. Всім пока!
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.